Отже, коротенький відеозвіт по Xiaomi 12s Ultra у нас. Вже він зібраний. Що було зроблено? Реболився процесор, реболилась оперативна пам'ять і реболились половинки. Відповідно, для того, щоб реалізувати даний проект, було закуплено декілька оснасток. І так, оснастка номер 1 від YCS. Ви могли дивитись попередній огляд. Отакого плана трафарет для реболу половин Xiaomi 12s Ultra. І отака сама оснасточка від YCS. Хочеться сказати, що оснасточка гімняна. Чому? Тому що нема магнітів. Тобто фіксація трафарета, як бачимо, є невеликий шат, як по вертикалі, так і по горизонталі. Це говорить про те, що виконання от даних YCS платформ бажає залишати кращого. Відповідно, далі була закуплена оснастка для розділення половин. Від XZZ, вона ж L2023, платформа для нагріва. І придбав таку окрему платформу під Xiaomi 12s Ultra. Оця річ класна. Тут є магніти, бачимо навіть. Класно стає, класно риболиться, класно позиціонуються половини за рахунок того, що довжина штирків у нас величенька. Ставимо і припаюємо там на 170 градусів. Отака класна річ від ХЗЗ. І, відповідно, замовив не АМАЕшний трафарет для риболу, а замовив отаку універсалочку, можна сказати. Ну, не універсалочку, а під декілька типів процесорів. Нас цікавить, відповідно, 8 Gen 1 SM8450. І зараз покажу ще одну цікаву приблуду. Не знаю, чому я її взяв. Можливо, випадково, можливо, ні. Приблуда виглядає наступним чином. Отака типа калька, і на ній топографічно набитий от саме SM8450. Вона застосовується при відновленні маски. От, припустимо, ви десь поцарапали маску, нанесли лак для відновлення маски, поставили цей трафарет, Соусно п'ятачків. І під ультрафіолетом запікаємо. І оці чорненькі якраз п'ятачки не дають маски запектись. Хлопці брали, пробували, казали, не виходить, можливо, товстий слой маски наносять, але під ультрафіолетом, навіть коли оцей трафаретик виставлений, все одно п'ятаки запікаються. Хто які технології використовує, кажіть, а саме краще не царапати маску. Тому це така річ, скоріше, для недосвідчених. Буває, звичайно, там змикаються пару п'ятаків, але то вирішується досить швидко голкою з тонким нанесенням маски. Отакий трафарет. Бачимо, тут такі чи квіточки, чи метелики у них зроблені. Напевно, для того, щоб коли прогріваємо, у нас розповсюджувалось тепло рівномірно і трафарет не вспучувало, щоб він не випуклий був, а щоб все лягало рівно. SM84 Gen 50 Gen 1, 8350, 7325, 8150, 7350, 7250, 8250. Є. Ну і, в принципі, це всі оснастки, якими я задоволений, окрім от цього лайна. Тут потрібно брати щось покраще. Щось з ліпшою фіксацією. Ні трафарет непрямого нагріва. Це коли ви не нанесли пасту, швиденько цей трафарет зняли, і у вас такі бугорки з пасти залишились на самих п'ятаках половини. Отже, давайте пробуємо запуск. Бачимо, є старт. Апарат нормально заряджається, апарат нормально працює. Працюють камери. Зараз покажу. Прогрузиться. Паролю немає. От, бачимо, є картинка.
Камера від лейки. Звичайно, да. Бачимо всю каку на клавіатурі, яку треба вже почистити гарненько. Ну, камера офігітельна, звичайно. Фронталка також, бачимо, працює. Ну, заряджається, весь функціонал перевірений, сімки бачить. Відповідно, ремонт успішний. Вважаю. Єдине, що проклейку треба буде відновити. Отут хочу амаєшним скотчем 4-мм пройтись і заклеїти все це діло, і зробити під ключ. На цьому все. Бажаю всім гарного настрою. До нових відосів. Скоро побачимося в ефірах майбутніх. І все буде у вас гарно. До побачення.